Ну а тепер і про кишені, і про наші шлунки, і про розбазарювання державного добра теж. Які дози небезпечних металів знайшли у солі з українських прилавків? Чому зникла навіть закарпатська сіль далеко від фронту? У попередньому ефірі ми показали першу частину розслідування про якість білого золота і обіцяли розповісти ще більше деталей сьогодні. Ну і вже маємо результат аналізу на вміст токсичних свинцю, заліза і кадмію із лабораторії. То хто украв в українців сіль? І що ми їмо зараз? Друга серія розслідування кореспондентки ТСН тижня Оксани Радіонової.
Яка сіль лежить на наших полицях?
Небезпечно це споживати.
Ми заглянули під упаковку, перевірили її смак.
Це одна із моїх найскладніших дегустацій.
Разом з фахівчинею з питань якості та безпечності харчових продуктів професоркою Оленою Сидоренко проаналізували розчинність білого золота.
Ця сіль є проблемною, я б її не допустила до реалізації.
А ще віддали сіль з українських полиць науковцям, хімікам відділу аналітичної хімії Інституту монокристалів Національної академії наук. Отже, маємо 8 пакетів солі. Я їх придбала у 4 різних супермаркетах столиці і один пакет з Львівщини, Дрогобича. Різні виробники, сіль різних країн. Зараз відправимо зразки цієї солі для досліджень у лабораторію, аби з'ясувати, якої якості сіль сьогодні на українських поличках. У першій частині ми розказали про скандальну домішку в солі, що походить від отруйного ціаніду.
Антиспікаючий агент, тобто антизлежувач, Е536, фероціанід калію. Це достатньо токсична речовина.
Ми з'ясували, Україна має гігантські родовища солі, здатні забезпечити всю планету на 100 років, але чомусь купує її за кордоном. Та вас шокує те, що ми дізналися на закинутих шахтах, розграбованих сільзаводах і скандальних родовищах Прикарпаття і Закарпаття.
Тут просто є ознака повної безгосподарності, повної, абсолютної дикості.
Аби зрозуміти, хто вкрав українців сіль, ми розкажемо вам солону правду. Вивчаючи упаковки солі, наша фахівчиня помічає обман. 7 з 8 пакетів – це виявився імпорт. Лише зразок 6 – українська виварна сіль з Дрогобича. Але на упаковках бачимо напис «Зроблено в Україні».
Як це розуміти? Що значить зроблено в Україні? Що зроблено в Україні? Якщо упаковка, то варто було написати «упаковано в Україні» або «упаковка зроблена в Україні». Але ж сіль має турецьке походження, і ось це вже введення в оману споживача.
Отже, за першим нашим критерієм перевірки маркування та обізнаність для покупця перемагає зразок 8 – сіль з Албанії. Лише цей виробник детально розписав на упаковці склад. Та все одно їсти сіль з Албанії, коли її повно в Україні, дивно.
Наше розслідування виявило в продажі те, що купувати точно не варто. Рейтинг солі вже незабаром. Передкарпаття – регіон, що охоплює одразу три області – Львівську, Івано-Франківську та Чернівецьку. А це герби тутешніх містечок. Помітили спільний елемент – топку соль. Біле золото тут у підніжжі Карпат видобували віками.
Ну, майже в кожному селі була маленька така жупа, там варили в баняках варили сіль.
Назва регіону Галичина походить від грецького слова «гала», що перекладається як сіль. Це долина, містечко на Івано-Франківщині.
Так колись виглядало приміщення контори Долинського сільзаводу. А таке приміщення воно залишилося зараз.
Суцільні руїни – ось на що перетворився колись один з найпотужніших в регіоні Долинський сільзавод. Така сама доля спіткала і завод у сусідньому Болехові.
Тут просто є ознака повної безгосподарності, повної, абсолютної дикості. Запаси солі, кухонної тільки, на території Прикарпаття 100 років можна годувати тою сіллю 5 мільярдів людей.
Міський голова долини каже, готові взятися за порятунок. Хочуть купити, але фонд держмайна за 5 років ніяк не може підготувати завод до аукціону.
Ми отримали об'єкт вже не працюючий. Немає директора, немає бухгалтера. Тобто потрібно підняти, як обліковується це майно. Ну, це дуже непрості речі. Я вам точно зараз терміни не скажу, коли ми завершимо, от саме по цьому об'єкту, коли ми завершимо, не скажу.
І поки ми розбиралися в соливарній галузі, експерти вже прийшли до висновку щодо солі з українських магазинів. І чи думали ви, як багато бруду ви купили замість солі?
Так, наливаємо водою дистильованою, спостерігаємо.
Наша фахівчиня береться і нюхати сіль, і сьорбати ропу.
Солений чистий смак.
І ось маємо висновок. Перший зразок – йодована сіль, яку до нас завезли з Румунії, перевірку не витримала.
Вона брудна. Я б її віднесла до категорії технічної. Небезпечно це споживати.
Насторожив також зразок 7 – це кристали з Єгипту. А от українська виявилася однією з найсмачніших.
Тут є домішки, це менш прозора, ну, але солений, характерний, я б сказала, смачно солений смак навіть.
А це вже по інший бік гір – Закарпаття. Тут теж є сіль, яку можна і з ропи виварювати, і в шахтах копати. Найвідоміше родовище регіону – Солотвинське. Але нині легше добути сіль з людських сліз, ніж з колишньої гордості регіону.
Солотвине – містечко на кордоні з Румунією. Століттями тут добували сіль. В найкращі часи мали понад 900 тисяч тонн солі. Але через злочинну безгосподарність шахти, які пережили розвал імперії, революцію та війни, затопило водою. У 2010-му при незалежній Україні. Місцева сіль дуже чиста, домішок мінімум. Та тут сталася справжнісінька диверсія, яку замаскували під екологічну катастрофу.
22 червня внаслідок зношення деталей установки та виходу з ладу основного та резервного водяних насосів для відкачки води сталося затоплення шахти Солотвинського соляного рудника.
Свого часу керівництво, яке було, ліквідували цей участок, який займався осушенням. Вода пішла в шахту.
Місцеві розповідають, солевидобуток тут навмисно знищили. За однією з версій хотіли прибрати конкурентів у донецької солі. За іншою, горе-господарі хотіли довести до банкрутства шахти, а потім купити за копійки. Але порушивши технологічний процес відкачування води з-під землі, люди програли стихії.
Я розумію, що коли був Бахмут і там видобували сіль, то Солотвино було в якійсь мірі конкурентом. І Солотвино трошечки піддавлювали.
Разом з шахтами Україна втратила унікальну, відому на весь світ підземну лікарню.
Це було 20 травня 2010 року. Я цей день дуже добре пам'ятаю. Дуже добре. В той день якраз перестало існувати наше підземне відділення.
У соляних шахтах алерголікарні хворих на астму лікували без жодних пігулок та ін'єкцій. Їм треба було лише спуститися під землю та дихати.
В шахті ліфта нас спускали до 380 метрів під землю. Там ми були цілу ніч.
У стерильному, як в операційній мікрокліматі з ідеальною для хворих температурою, мікроби гинули, а пацієнти зцілювалися. Але не все втрачено, переконаний мій співрозмовник.
Артемсоль видобував там 1,5-2 мільйона тонн в год. Тут можна стільки ж, для цього треба побудувати шахту. Зі сторони держави я сьогодні не бачу зацікавленості.
Будувати шахту вирішили не в Солотвиному, а поряд, на абсолютно новому Тереблянському родовищі. Тут сіль гірша, але глибоко копати не потрібно. Роботу та прихисток тут знайшли шахтарі з окупованого Соледару Артемсолі. Закарпаття зможе повністю забезпечити українців технічною та харчовою сіллю, заявила у 23-му місцева влада. За цим парканом соляна шахта. Та сама, яка, як обіцяла обласна влада Закарпаття, мала забезпечити сіллю Україну на 100%. Як ви думаєте, скільки нині тут видобувають кам'яної солі? 50 або 25% від обіцяного? Насправді і, на жаль, шахта зараз не працює, тому що власники посварилися і вирішили вести бізнес за принципом «та не дістанься ти нікому».
Підземний комбайн встиг накопати з-під землі лише 6 тонн технічної солі. Шахта пропрацювала 3 місяці і стала. І втрутитися від держави нікому.
Геоконтроль зараз не працює. Оце в цьому теж величезна проблема.
До речі, зустрітися з нами і пояснити ситуацію голова Закарпатської адміністрації теж не зміг.
З керівництва зараз ніхто вам цього не може прокоментувати.
Тим часом вже маємо результати з лабораторії. Токсичні цинк, алюміній, кальцій, магній, стронцій, миш'як, свинець є у кожному зразку. Але їх вміст не перевищує дозволених державою доз.
Все в нормі,
А от склад солей відрізняється. Перший зразок – йодована сіль з Румунії, яку Олена Сидоренко рекомендувала зняти з продажу, має найбільшу кількість важких металів. У ньому найвищий в порівнянні з іншими вміст токсичного алюмінію. Якщо у всіх зразках менше 1 міліграма на кілограм, то тут його у 7 разів більше. А ще в цій солі найбільше кадмію.
не перевищує норму, менше в 100 разів, але більше порівняно з іншими. Токсичний метал. Вміст його повинен бути мінімальний.
Максимальна кількість барію, міді, багато заліза. Лідирує і за кількістю свинцю – 61 мікрограм на кілограм. Багато його і у солях з Італії та Албанії. Сіль з Туреччини зразок 4 має рекордну кількість літію. А от в української солі свинцю найменше – лише 3 мікрограми на кілограм.
За цим критерієм я тепер можу з чистою совістю надати українському виробнику перше місце.
Україна втратила власну сіль і через війну, і через злочинну господарність, і через відсутність державної політики. У нас є і колосальні запаси, є і спеціалісти. Діє єдиний в Європі науковий інститут, що розробляє обладнання для сільзаводів і, зокрема, має напрацювання будівництва маленьких автономних солеварень з переробки ропи. У світі на його послуги вишикувалась черга. Фахівці кажуть, Україна має всі можливості вийти з кризи в соляній галузі і знову потрапити в клуб країн, що експортують сіль. Але для цього держава повинна визначитись, чи хоче вона витрачати сотні мільйонів доларів на чужу сіль, коли має під ногами свою на мільйони років. Оксана Радіонова, Валентин Шилко та Наталка Кучеренко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.